Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, вітаємо! У нас з вами вже є традиція. Ми щонеділі обговорюємо кухню воєнного часу. Це особливі історії людей. Десь один дерун міг ділитися, десь борщ ставав символом, який повертав до життя. Сьогодні теж унікальна історія про родину з Луганщини. Вони декілька разів тікали від війни.
Так.
Вони тричі починали все спочатку і зараз оселилися в Бучі.
Але от зараз ви якраз бачите світлини, вони в Бучі відкрили смарт-заклад, де готують, годують українців корисною їжею. Детальніше давайте дивитися далі у сюжеті, а після будемо вже готувати. Але бачите, інгредієнти тут максимально прості.
Втратили дім та бізнес, але не віру у себе. Олексій Гончаров за освітою юрист, але більшу частину життя присвятив підприємництву. У дві тисячі десятому на Луганщині у місті Кадіївка з дружиною відкрили фастфуд та розвивали власну торгову марку. Але у дві тисячі чотирнадцятому все довелося покинути. Рятуючись всією родиною, переїхали на малу батьківщину Олексія у місто Гірське, теж на Луганщині.
З шістнадцятого-сімнадцятого року ми розвивали в Гірському хлібопекарську справу. Після міні-пекарні відкрили там кав'ярню, відкрили свою, свої точки реалізації. Ось намагалися відкрити міні-маркет, ну так все воно не сталося.
Їхня пекарня у Гірському працювала до останнього. За лічені дні до окупації вони залишались єдиним підприємством, яке виробляло хліб.
Люди залишалися, евакуація йшла, і військові знаходились, і люди, і тому хліб був потрібен. І нас просили працювати, як це було найдовше можливо. Ще навіть коли перебили водопровід, там не стало води, ми якось там виходили, там возили воду, да, десь набирали, десь привозили, ну все ж е- своїми силами. Ну а вже без електроенергії ні.
Зі своєю командою виїжджали з міста останнім коридором. Намагались врятувати обладнання, щоб згодом релокувати бізнес, але потрапили під обстріл і все втратили. Далі Гончарови взяли участь у програмах релокації бізнесу від Міністерства економіки та міжнародних організацій і наважилися вже втретє відкрити власну справу. Цього разу у деокупованій Бучі.
На жаль, просто перевести той концепт, ту діяльність, яка працювала на Луганщині, було трохи неможливо, бо це інші розміри, інші масштаби вже і інші потужності.
Тут треба було почати з чогось невеличкого.
Тому замість пекарні Гончарови вирішили відкрити смарт-ресторан швидкого харчування. І хоча під фастфудом зазвичай уявляють щось шкідливе, Олексій з командою спробували змінити це упередження. Тож частують відвідувачів закладу фірмовою стравою, яка називається «Завертай». Зовні вона подібна до шаурми, але підхід до приготування дещо відрізняється. Робочий процес налагодили таким чином, щоб бути для своїх клієнтів швидкими, зручними та корисними.
Взяти смачну найкращу тортилью, як завертає, да? Взяти е, ніжний молочний омлет, ну а далі вже овочі і зелень, яка вам до вподоби, яку полюбляєте. Курочка ми не жаримо, не паримо, не грилюємо, ми готуємо все м'ясо в сувіді. Це дуже до вподоби людям, бо це корисна технологія, це і смачно, і поживно, і корисно.
І найголовніше – соус. Його Олексій називає неповторним авторським елементом. Спеціально розроблений рецепт соусу у їхньому закладі не розголошує. Натомість радить орієнтуватися на власні уподобання.
Тому починаємо з елементарного домашнього майонезу, да, ну а далі вже фантазія смаків. Тобто долучаємо йогурти, долучаємо е, якісь спеції, е, ну і так сири, тобто кому що до вподоби.